Після чотирьох виїзних матчів юнацька команда Вереса повернулася на домашню арену, якою цього сезону є стадіон «Колос» у Млинові. У суперниках минулорічний чемпіон та цьогорічний представник України у юнацькій лізі чемпіонів – львівський «Рух». У першому таймі гості мали один вбивчий момент, але рівнян врятував голкіпер Назар Мигаль. Господарі запам'яталися лише одним дальнім ударом. Із нулями на табло команди пішли відпочивати.
В першому таймі ми досить достойно виглядали, і контргра була хороша.
У другому таймі ситуація сильно не змінилася. Рух тиснув, Верес надійно грав у захисті, час від часу дозволяючи пробивати супернику по воротах. Так було до заключних хвилин поєдинку. Спершу знову дива реакції продемонстрував голкіпер рівнян. Далі було чотири доданих хвилини і гра рукою на останній. Її вгледів арбітер Олексій Бородавка. Вердикт – пенальті. Цю дуель Назар Мигаль програв. Рух святкує перемогу наприкінці поєдинку.
Я вважаю, що рахунок закономірний. У нас була повна перевага, були гольові моменти. Не реалізували їх, ну, забили з пенальті, хоча на першій хвилині теж стовідсотковий пенальті був, на мою думку, ворота Вереса. Тому я рахую, що перемога закономірна. І я хочу похвалити і Верес, тому що видно, що хлопці грають в футбол, намагаються грати досить такий хороший футбол. Видно, що тренерський штаб працює дуже добре тут, і мені сподобалась команда.
Молодіжка рівненського Вереса залишила усі сили на полі. Нічия із лідером чемпіонату була на відстані витягнутої руки. Емоцій не залишилось.
Розчаровані, одним словом, більше нічого не можу додати. Навіть бачив де в кого сльози. Ну, але це молодість, емоції. Це вже не першу гру. Ми бачимо, що ми просідаємо в другому таймі, відповідно, з таким суперником, як Рух. Звичайно, ми да, десь трішки нижче сіли, здавалося, що ми відбиваємося, не було контргри, на жаль. Але через такі ігри ми тільки сильніше будемо.
Після п'яти турів Верес посідає чотирнадцяте місце у турнірній таблиці. За п'ять матчів у рівнян два залікові пункти. Рух натомість розташувався на першому місці, маючи в своєму активі чотири перемоги і одну нічию. Далі команда Олега Шандрука грає вдома проти харківського «Металіста». Поєдинок запланований на шосте жовтня. Вадим Мороз, телеканал ITV.